Євангелія від Матфія, другий розділ. Прочитаємо ще раз з самого початку. Так, це... Ісус народився в юдейському місті Віфлеємі за царювання Ірода. Згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу. Вони спитали, де новонароджений цар юдейський? Ми прагнемо знати, бо бачили його зірку, коли вона зійшла. Ми прийшли поклонитися йому. Почувши про це, цар Ірод дуже стривожився, а разом з ним і всі мешканці Єрусалиму. Він зібрав усіх головних священників та книжників юдейських і запитав їх, де має народитися Христос? Підождіть. Вертайся. Дивіться. Прийшли мудреці за тисячі кілометрів. Бо вони зрозуміли, що вони побачили зірку, це, видать, були якісь астрономи. Вони вивчали небо. І тут раз з'явилася зірка. Вони, видать, чули якісь пророцтва. Ви розумієте, це ж не просто з бухти-бара. Но вони це питання вивчали, і вони зрозуміли, що це народився просто, не просто зірка з'явилась, а це зірка означає, що народився цар. М? І ось вони за тисячі кілометрів прийшли вообще в другу землю, в другий народ, щоб поклонитися цьому царю. Принесли сюди різні дари, різні коштовності. Дивіться, місні ребята, місні. Цар, а також книжники і священники. М? І в них цар питає, а де ж він може, має народитися Христос? Ну, Надя. Вони сказали йому, у Віфлеємі, в Юдеї, бо ось що написано пророком. Ти, Віфлеєме, що в землі Юди, дуже важливе серед міст юдейських, бо з тебе вийде правитель, який буде пастирем народу мого Ізраїлю. Тоді Ірод покликав мудреців, щоб зустрітися таємно, і точно з'ясував у них, коли зійшла зірка. Дивіться, дивіться. Ну, я просто хочу, щоб ви поймали це, що поймав я. Місні ребята, ніхто з них не почухався даже, щоб прийти, поклонитися царю, воздати йому славу і честь. Хоча у них були книги, у них були пророцтва, у них було все. М?
Люди здалеку прийшли. І вони точно знали, що народився Христос, народився цар, і вони прийшли, щоб йому поклонитися. Местні же ребята. Цар взагалі був не при ділах. Єврей був не при ділах. Де там, де там должен цей Христос народитися? А? Розумієте? Христос, пам'ятаєте, обличав фарисеїв? Ребята, придут многие с востока и запада и возлягут с Авраамом. М? А вы же местные, народ израильский, будете извергнуты вон. В свої края Христос приходив і мало чудес там робив. Так, там включили все, Надя? І не міг там багато чудес зробити. По невір'ю. Ну, приходив в інші міста, пам'ятаєте? І люди вірили, люди сприймали його. Послухайте, це виклик для нас. Ми ходимо в церкву і ми повинні знати Бога, в якого ми увірували. Розумієте? Що ще я колись говорив це на інше Різдво, в інших, в інші роки. Що ще робило мудрецями мудрими? Те, що вони вивчали духовні питання. Розумієте? Вони іслідували духовні питання. І вони і побачили, ага, з'явилася зірка, ага, ось це пророцтво, ось цей цар. Уф! Вони вивчали духовні питання, вони не були невеждами. Місні же ребята, Божий народ. А вони не знали. Розумієте? Хто, що, де там може народитися, а, може даже, а, ось написано в Віфлеємі. А ніхто з них навіть не дьорнувся, щоб побігти і почтити цього царя, Месію. Представляєте? Ну це виклик для нас. Ну давайте будемо не просто ходити в церкву. Бо багатько, послухайте, сьогодні ходить в церкву, вони, а що там, де там, хто там, що там написано. Ну да, десь там щось написано, що він там взяв, щось, щось поніс, щось там, да, да, щось там написано, да. І все. Це виклик для нас. Христос, коли вже народився і вже почав служіння своє, віра яких людей його більше всього здивовувала? Не Ізраїля. М? То віра римського офіцера його здивувала. Пам'ятаєте? Він каже, в усьому Ізраїль, то, ну, дивіться, ну це, це що таке? Прийшов Ісус в церкву, сидять як в бронепоїзді, не проб'єш їх. Кудись дивляться, про щось думають.
Ну, та в когось там насморк ісцелився, в когось там прищик пропав. Чудо, чудо. Тут пішов до невіруючих людей, не до воцерковлених людей, буде правильно так сказати. Фу, сліпий прозрів. Каже каліки, на коляскі каліка сидить. Віриш, що я цілитель, вір, Господи, вставай! Фу, піднявся. В церкві, в церкві Ісус, в домі молитви, одному вже, вставай, я тебе зціляю. Що він від мене хоче? Ну, я не знаю, ну, мене це чіпає. Вас це не чіпає? Ну, це виклик для нас. Розумієте? Це для нас виклик. Я не хочу цим... Ну, пам'ятаєте, як Бог називав своїх євреїв в пустелі? Твердошиями, ну, твердолобими. Да? О! Ну, твердошиї, ну, твердолобі, ну, ну, ну каже, не доходи, не доходи. Ну. Господи, я не хочу бути твердошиєм. І ми, ми будемо ще на слідуюче служіння це розбирати. Дуже багатько в Писанні, в Новому Заповіті ми, ми зустрічаємо таке, коли Павло чи інший апостол каже, а ми знаємо, ми пізнали благодать Господа Ісуса Христа. Ми це дуже часто цитуємо, да? Друге Коринтянам, дев'ятий розділ, восьмий розділ. А ми знаємо благодать Господа нашого Ісуса Христа. Восьмий вірш. Що Він, будучи багатий, обнищав ради мене, щоб я збагатився його нищетою. Ну, бистренько включи. Ми знаємо це. Ну, правильніше буде сказати, я знаю це. А що насчет вас? вісім дев'ять. М? А ви знаєте це? Ні, ну щось там було, щось там десь написано, я не пам'ятаю, де це. Будеш нищий. І далі. Ну, ви розумієте? Бо ви знаєте. Це він пише коринтянам. А кадряни знають це? Може, там і знає хтось. А в церкві сидять, а хто тут знає хтось? Ну, ну, ну може, два, три, чотири. Розумієте? Вибирай. Ну, це виклик для нас. Ну, розумієте? Ми повинні знати Святе Письмо, ми повинні вивчати духовні питання. Розумієте? Ми ж духовні люди. Амінь? Ще раз вертаємося до тої історії. Мудреці здалеку. Вони не були частина ізраїльського народу. Вони не були віруючими людьми. В тому розумінні, яке було, бо віруючі люди – це був ізраїльський народ.
Бог дав їм Писання, Бог їм дав заповіді. Да? Ці ребята здалеку, за три дев'ять земель приїхали і знали, що народився цар юдейський. А ці місні, вони навіть, ой, а що, а що, що, серйозно? Що, уже? Так бистро? О! М? І тому це виклик для нас. Давайте не будемо невеждами, бо із-за недостатка знання буде гинути Божий народ. Пророк Осія писав. Амінь. Ми обділяємо себе тим, що ми не хочемо вивчати духовні питання. Ми не хочемо вивчати Боже Слово. Послухайте, браті і сестри, я просто ще раз кидаю вам цей виклик. Ну, не будьте невеждами. Представте, ну, яке це, ну, народився Христос. Від народження Христа почалось новий відлік, летоисчислення, нове тисячоліття. Да? Бо є до Різдва Христового період, а є після Різдва Христового, так? Дивіться, всі так говорять, атеїсти, буддісти, кришни, всі користуються цим календарем. Ну, ви представляєте? І тут це з'явився Христос, а його народ, Божий народ, ой, да, що вже, а ми, а, а ми не знали. Тому це виклик для нас. А ми не будемо із таких, які не знають. Ми будемо такими, які знають Слово Боже, які знають, що Бог обіцяв. Амінь? Хорошо. Тому хай Бог благословить. Знайте, що Бог вам сказав. Стійте на цьому. Так, далі. Ми вертаємося до того Ірода. Ірода. Надя, ти знаєш вообще? Ми ж читали Матфея. Ми ж почали історію оттуда читати. Ну, не треба тільки з першого вірша. Ми ж зупинились на якомусь вірші. Будь ласка, будь уважний. Ну, пролістай пару віршів. Тоді Ірод покликав мудреців, щоб зустрітися таємно, і точно з'ясував у них, коли зійшла зірка. Далі. Пославши їх до Віфлеєма, він звелів: «Ідіть і добре розпитайте про дитя, а коли знайдете, то сповістіть мене, щоб я теж міг піти і поклонитися йому». Вони вислухали царя та й пішли. І зірка, схід якої вони бачили, йшла поперед них, доки не зупинилася над місцем, де була дитина. <clears throat> Дивіться. А ну, може, це далі написано. Цар Ірод, ми знаємо, що він хотів зробити. Він дав указ. А ну, це в Матфія написано чи далі? Чи в другому Євангелії?
Це тут написано? Ну, кого Біблії є? Хто брав Біблії? Тобто ми знаємо, що цар Ірод приказав знищити всіх дітей до двох років. Так? Він, коли почув від цих мудреців, що з'явився, народився цар юдейський, він злякався, він стривожився. І він, коли почав випитувати, а де ж це народився, в якому це місті? Не для того, щоб поклонитися, а для того, щоб знищити, убити. Давай, шістнадцятий вірш. Коли Ірод побачив, що мудреці його обманули, обманули, то даже дуже розлютився і наказав повбивати в Віфлеємі та його околицях усіх дворічних і молодших за віком хлопчиків, визначивши вік з того, про що розповіли йому мудреці. Тоді справдилося те, що було намовлено вустами пророка Єремії. Хватить. Дивіться. <clears throat> Дьявол буде завжди питатися знищити те, що дається Богом. Бог дав своє дитя, дьявол питався його знищити. Тому дивіться, коли ці люди поділилися своїм Божим откровенням, дьявол через Ірода хотів це знищити. І тому дивіться, це вже також учить нас. Чому? Що те, що буде від Господа, воно завжди буде зустрічати супротив від сатани. Ще раз. Дивіться, те, що буде від Господа, откровення, служіння, завдання, бізнес, що завгодно, воно буде завжди зустрічати супротив. Тому що у нас є противник, сатана, який буде питатися воспрепятствувати цьому. М? Буде питатися це знищити. Но у Бога є вихід, у Бога є вже рішення. І він дав откровення спочатку цим мудрецям не повертатися тією ж дорогою, а потім дав откровення і сім'ї Ісуса, Йосипу, що, ребята, переселяйтесь в друге місто, в другу країну. Тобто, дивіться, ще раз. Те, що буде від Господа, на нього завжди буде ополчатися дьявол. Тому що дьявол ненавидить, вообще, ненавидить Бога, і він ненавидить, нас ненавидить. Тому що ми Боже творіння, ми Божі діти.
Він буде ополчатися на нас. Бог дає нам откровення, він буде ополчатися на це откровення. Наприклад, Бог дав мені слово. Валера, ранами Христа, ти зцілений. Дьявол буде покушатися на це слово. Він буде питатися його знищити. Валера, який ти зцілений, дивись, в тебе висить опухоль, в тебе дивись, що показує тиск. Розумієте? Він буде питатися вкрасти слово. І якщо ми йому дозволимо вкрасти це слово, слово тоді не принесе плід і не буде результату. Та притча, яку Христос розповідав, що коли проповідник сіє слово насіння Боже. М? Пам'ятаєте? Одна із почв, яка не результативна, не приносить плодів результату. Це почва при дорозі. Пам'ятаєте? Ісус трактовку, трактував цю притчу, пам'ятаєте? Що коли слово посіяно при дорозі, приходить хто? Дьявол. І краде це слово, розумієте? І тому це слово не приносить результату в серці людини. І тому, ну, те, що від Господа, дьявол буде питатися це вкрасти, вбити, знищити. Розумієте? І ми не, дозвол, не повинні дозволити йому це зробити. Бо саме для цього вор приходить тільки, щоб вкрасти, вбити, погубити. Тому послухайте, ви отримали від Господа откровення, тримайтесь його, хороніть, оберігайте його, не дозвольте нікому і нічому його вкрасти, знищити. Бог дав Йосипу сон. Слухай, прийдуть такі часи, коли всі поклоняться тобі. Стільки років пройшло, я просто впевнений на сто відсотків. Він це зберігав в своєму серці. Да, він не розумів, коли, він не розумів, які, як це взагалі, коли, яким це чином. Но він це плекав в своєму серці. Розумієте? Бо в псалмах написано, Слово Боже іспитало його, Йосипа. Розумієте? І прийшов час, це слово принесло плід. Його зробили прем'єр-міністром. І всі поклонились йому. Дивіться, про що я кажу? Бог дає нам. Бізнес дає, жінку дає, дружину і так далі. Ну, життя мені дав. Дьявол буде на це покушатися. Бо він вор. Він вбивця. М? Ми не дамо йому обікрасти нас. Амінь. Слово Боже Він дає. Бережіть його, прийміть його, розтворіть вірою, щоб воно в ім'я Ісуса Христа пускало корні в моєму серці, в моєму житті, приносило багатько плодів. Хорошо. І тому, що ми беремо з цієї історії? Ми будемо як мудреці, які вивчають духовні питання, які знають Слово Боже. М? А також ми будемо розуміти, що те, що буде від Господа, ми повинні розуміти, що дьявол буде на це покушатися, і ми не повинні дозволити йому обікрасти нас, вкрасти нас здоров'я, багатство і так далі, і так далі, і так далі.
Ще дивіться, один вопрос коснемося і будемо молитися, щоб довго не затягувати. Так само Різдво Христове описано і в Євангелії від Луки. Включай. Євангеліє від Лука, другий розділ. З самого початку. Трошки коснемося цього питання і будемо молитися. Спочатку. На той час вийшов наказ Августа Цезаря провести перепис населення по всій Римській імперії. То був найперший перепис, і проводився він, коли Кириній був губернатором Сірії. Усі люди пішли реєструватися, і кожен пішов до свого рідного міста. Тож Йосип також вирушив з Назарета Галилейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфліємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків. Що пауза така довга? Він узяв з собою Марію, тому що був заручений з нею, у той час вона вже чекала дитину. Так сталося, що поки вони були там, настав строк Марії стати матір'ю, і вона народила свого першого сина. Амінь. Хватить. Дивіться, що цікаво. Марія була вагітна, і ось-ось вона вже повинна народити. Но вона повинна народити була Христа не де завгодно. Розумієте? Бо Писання Бог чітко в своєму слові через пророків предрік, де повинен народитися Христос. І він був повинен народитися у Віфлеємі. А в той час Йосип із Марією, зі своєю сім'єю, були в Назареті. Бог не міг допустити, щоб його дитя народилося не в правильному місті. І тому дивіться, що він робить. Я не знаю. Дивіться, ну, в інші часи ж ми бачимо, Йосипу ж сни снилися, да? Ну так? Де Бог во сні казав, ей, тікайте, цар Ірод вас хоче вбити, тікайте в Єгипет. Потім в Єгипті приснився, уже Ірод помер, можете вертатися, да? Чому тут Бог не дав йому сон і сказав, так, Йосип, надо вам пошевелюватися і їхати в Віфлеєм. Ну, Бог ж міг так сказати. Ну, дати сон. Ну, міг. Ну, він таке не зробив.
Так ось цікаво. Чому? Ми не знаємо чому, але ми можемо просто догадуватися. Може б це не подіяло б на Йосипа. Та куди зараз пертися? Ну, вагітна, ну представте, вагітна жінка. Ви себе живете ось в вашому районному центрі, а тут тобі, на тобі приснилося щось, їдь за три дев'ять земель. Не на комфортній машині, на якомусь ослі. Їдь туди, щоб... Да ні, ні, ну. Ага. Ти впираєшся? Хорошо. Я знайду спосіб, щоб ти оказався там, де потрібен ти оказатися. І він побуждає нечистивця, язичника, царя. Так, а ну давай, Цезарь, делай перепись. І кожен должен відмітитися там, де він прописаний, і там, коротше, зробити відміточку. І він побудив перепись зробити цього царя, римського імператора, зробити перепись, і це змусило Йосипа приїхати до Віфлеєма, щоби Боже Слово виповнилось, щоби Христос народився в місті Давидовому у Віфлеємі. Дивіться, це дуже цікавий приклад і історія. Бог може використовувати невіруючих людей, щоби направити нас в правильне місто, в правильне місце. М? І в Біблії не раз описуються такі історії. В Старому Заповіті ми знаємо, що Бог казав, Кір, цар Кір, помазанник мой, да? Читали? Бог його використовував, щоб він допоміг відбудуватися Божому храмі в Єрусалимі. Він побудив, да? Неємія, а що тобі треба там? А, тобі треба справка, окей, що там тобі треба? Ще там тобі що там треба? Гроші, ліс там і так далі. Бог побуждав язичського царя, щоб той сприяв здійснитися Божому откровенню, Божому Слову. І тому послухайте, про це ж і пише Соломон, що серце царя в руках нашого Бога. Як потоки вод, він направляє його, да? Сам притчі, по-моєму, двадцять один один. Тому Бог може використовувати невіруючих людей, щоби нас направити в правильне русло. А чому Бог напряму нам не каже? Каже. Но інколи ми не розуміємо, не чуємо або впираємось. М? Тому послухайте, коли ми це будемо розуміти, ми по-іначому будемо ставитись. Розумієте? Що б вони там не робили, ну послухайте, над ними є цар. Над всіма земними царями є цар. Це наш Бог.
І наш Бог все контролює. Розумієте? Наш Бог все контролює. І тому послухайте, що б там не робилось, ой, що ж це робить той Ірод? Послухайте. Що б він там не чинив, Бог все контролює. Він не зробить більше того, ніж йому дозволять зробити. Він не зробить більше того, що дозволить йому наш Бог зробити. Розумієте? І тому я не буду витрачати свої сили, свій час критикувати цього Ірода. Ах ти ж Ірод! Ти просто не розумієш, що серце царя Ірода, Ірода в моїх Божих руках. І тому я буду робити і займатися своєю справою. Проповідувати Євангелія, поширювати Царство Боже на цій землі. Розумієте? І сьогодні дуже, дуже багато віруючих, вони мають неправильний фокус, вони займаються не тим, чим повинна займатися церква. Замість того, щоб займатися проповіді Євангелія і поширенням Царства Божого, вони починають казати, що це Ірод собі возомнив, що це він робить, куди він, що це за перепис, що це за таке, таке. М? Ми починаємо критикувати владу. Чи ще чим займатися. Іди проповідуй. Поширюй Царство Боже. Тому що ми це повинні робити при любій владі. Тому, браті і сестри, хотів би, щоб ми зараз помолилися. Бог завжди з нами хоче комунікувати, говорить. Но ми не завжди йому розуміємо, ми не завжди йому послушні. І інколи Бог може використовувати невіруючих людей. Розумієте? І інколи, якщо і тоді до нас не буде доходити, Він і ослицю буде використовувати, що вона мені проговорила людським голосом. Розумієте? Чому Бог таке допустив? Тому що дивіться, ви ж пам'ятаєте цю історію про Валаама? Господи, іти мені чи не йти? Бог йому каже, не іди, не іди. Ну не устраював Валаама такий ответ. Розумієте? Ну вдруг, якщо завтра попрошу, вдруг я уламаю Бога. Вдруг я от, ну розумієте? Не йди. Ні, ну, а чого ж він так хотів? Бо він же ж бачить, яка ж там нагорода. Йому ж який чек приготували. Розумієте? А, ну, а вдруг це може Божа воля, я ж тоді більше пожертвую. І ми шукаємо, знаєте, Бог нам каже, ні, не надо тобі ця робота. Ні, ну а вдруг, і ми шукаємо лазейки.
Не підходить тобі ця дружина, бо вона не віруюча. І, і, ну і так далі. Любий візьміть приклад. Бог нам каже слово, а до нас не доходить, ми, ми не соглашаємося з ним. Тоді Бог може використати невіруючих людей. І поперли мене з роботи. Я такий, ух ти ж такий сякий начальник. Начальник зробив те, що Бог йому сказав. Вигнать тебе, щоб ти почав займатися тим, чим ти потрібен, повинен займатися, наприклад. Розумієте? Тому давайте будемо молитися зараз, щоб ми завжди були відкриті для Господа. І розуміли, подивіться, мій Бог пастир, і Він мене веде. Розумієте? І тому я на все буду реагувати з духовної точки зору. В моєму житті і в вашому житті нічого не трапляється випадково. Розумієте? Ну, якщо ін- ін- інколи щось там, ослиця моя не йде, не треба її хлістати лозиною. А може, може тобі і не треба туди їхати? М?